Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас вже відновлений та готовий до продажу. Це вже важка артилерія. Це в нас Asus ROG Strix G п'ятсот дванадцять L W. Як бачите, з наклійок ось цих наліпок, в нас тут процесор ай сім, але ж не звичайний десять сімсот п'ятдесят, а десять вісімсот сімдесят H та відеокарта з такого важкого дивізіону ар ті екс двадцять сімдесят. Тобто це та, яка, це двадцята серія з вісьма гігабайтами джі ді ді ар шість відеопам'яті. Тобто це потужно. Ну, перейдемо до результатів. Скажу, що в нас в аккаунті Instagram я викладаю порівняльні результати і можу сказати, що відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят, ну, з нею може поконкурувати тільки джі ті екс десять вісімдесят з Alienware, там, де, там, в якому встановлена відеопам'ять джі ді ді ар п'ять ікс. Ну, мабуть, тридцята серія, але ж навіть не знаю, чи зможе поконкурувати тридцять шістдесят. Є в нас один ноутбук, зробимо порівняльний тест і буде зрозуміло. В ноутбуці встановлений, як бачите, новий ес ес ді-диск, швидкий саме інтерфейс ен ві ем і пі сі ай Express, диск Crucial, сім годин всього напрацювання, бачите, ну, систему тільки встановили на нього. В цьому ноутбуці, як бачите, батарея, яка майже не має зносу, вісім відсотків всього, всього, тридцять вісім циклів заряджання, розряджання в цьому ноутбуці. Давайте запустимо тести, щоб побачити, як в нас працює відеокарта. Я навіть запущу в повноекранному режимі, тому що це такий ноутбук. Ну, по-перше, що можна, що, чим відрізняється цей ноутбук, він дійсно працює швидше, аніж більшість тих ігрових машин, які в нас знаходяться часто та в ремонті чи в продажі. Ну, ви самі побачили, як швидко завантажився цей тест. Тест, як бачите, майже двісті, ну, часом і більше еф пі ес показує на настройках High. Ну, це завжди по замовченню цей тест запускається з таким налаштуванням. Ну, бачите, і картинка, яка матриця теж тут чудова. Кути огляду сто сорок чотири герцова встановлена в цьому ноутбуці. Ну, тобто, це вже, я можу так сказати, що серед ігрових ноутбуків ось така конфігурація ноутбука, це, <laughs> мабуть, ігрова конфігурація ігрового ноутбука, бо інші можна використовувати, можливо, більше для інших якихось завдань, а і грати, ну, тому що це можна робити. А ось ця конфігурація — це саме ігрова. Ну, вона йде як R O G Strix серія. До речі, звертаю увагу, в цьому ноутбуці немає веб-камери, бо часто в мене питають, є мікрофони, але ж веб-камери немає. Тобто, якщо вам треба буде як якісь веб-конференції, то веб-камеру вам доведеться докупити десь зовнішню. Так, ну, стан самого ноутбука дуже непоганий. Є, звісно, сліди користування, трішечки потерти, бачите, тачпад, але ж кнопки ігрові не затерті. Це перша ознака того, що ноутбуком в якості е, ігор, там, запилювання його, там, е, заюзання в ігри, його не використовували. Давайте по портах. Ця модель, вона є спів, спів, співпорідненою з ноутбуками серії ще еф екс п'ятсот чотири. Тобто, ну, ось я в оглядах розповідав, що ось таке рішення. ю ес бі-порти в цьому ноутбуці знаходяться всі ліворуч, бачите, всі три. Ну, вони хоч рознесені відносно один іншого трошки, ну, щоб якщо ви вставляєте велику флешку, можна, вона не перекривала можливість підключити до сусіднього порта щось. І тут поруч є ще аудіоджек для підключення наушників. Ну, тобто, таким чином тут це зроблено. На мій погляд, не, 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 не найкращий спосіб було так розмістити порти, але ж вони є, їх три. З цієї сторони в цьому ноутбуці виробник вирішив не розміщувати нічого. Ну, частково це зроблено через те, що в зовсім ультимативно топових моделях в цьому місці корпуса знаходиться, знаходиться роз'єм для підключення ен еф сі ключа. Ну, тут в цій версії цього немає. Так, і в задній частині ноутбука в нас розміщений, ну, помі-, окрім отворів для відведення гарячого повітря, тут є в нас повноцінна мережа LAN, роз'єм для підключення, є ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітору та ю ес бі Type-C Thunderbolt роз'єм. Ну, тобто якийсь мі-, мінімум, скажімо, який потрібен для роботи в цьому ноутбуці є. Можна було б розмістити їх краще, тобто це не, не найкращий о, варіант того, як можна розміщувати порти, але ж важливість, особливість цього ноутбука, вона все ж таки не в портах. Тож, ось такий ноутбук ігровий. До речі, він з оригінальним блоком живлення продається, двісті тридцять ват Asus.
Тобто тієї потужності, який має працювати з цим ноутбуком, є в комплекті кабель живлення під нашу розетку, тож він готовий до роботи. Ноутбук цей продається в нас з трьохмісячною повноцінною гарантією, а також знижками на обслуговування по закінченню цієї гарантії. Тести, якщо вас якісь цікавлять, ви можете провести у нас в сервісному центрі. Ми знаходимося на Подолі, сайт a game крапка kyiv крапка ю а, можете зайти, побачити наші координати. Якщо у вас є запитання по цьому ноутбуку, за цим номером, який ви бачите на екрані, можна запитатись в Telegram або Viber в месенджерах. Я відповідаю, намагаюся іноді навіть двадцять чотири на сім. Якщо ви знаходитесь в іншому місті та теж хотіли би замовити цей ноутбук, це теж можна зробити безпечно. Робить, ви робите передоплату триста гривень на доставку цього ноутбука до вас. Він приїжджає до вас на відділення, є в комплекті, як я вже сказав, блок живлення, батарея буде заряджена до ста відсотків. На робочому столі є все програмне забезпечення для того, щоб перевірити будь-якими тестами. Людина, яка на цьому знається, вона все може перевірити на місці, впевнити, що все працює, все побачити, що воно е- співпадає з тим, як я, як я це показую в цьому відео. І коли вже все зрозуміло, що все працює, е- придбати цей ноутбук. Е- так, ну, мабуть, все тоді. Ось такий, ну, це швидка машина, потужна, сучасна, десяте покоління все ж таки, ігрова, ви можете придбати в нашому сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую за перегляд, до побачення.